Всеукраїнський люстраційний комітет створили з ініціативи Євромайдану. Тоді ж до широкого вжитку увійшло поняття люстрація. Голова комітету Єгор Соболєв побував і у Полтаві. На зустрічі із громадою розповів, що навіть його власне бачення цього процесу змінилося. Адже спочатку ставили завдання закріпити це явище на законодавчому рівні і змінити деякі положення. Почали із закону про відновлення довіри до судової системи. Нагадаємо, той закон тоді прийняли, голів судів звільнили, а незабаром усередині самих органів очолювати їх обрали тих же людей. І тут, вважає Єгор Соболєв, потрібні зовсім інші підходи.
Ми маємо справу з настільки згнилою державою, її державними інституціями, що її жодне очищення не врятує. Те, що ми зараз бачимо в Донбасі, те, що ми побачили в Одесі, та, чесно кажучи, те, що ми бачимо в Полтаві, в Києві, в будь-якому українському місті, про це говорить.
Пропонує люстраційний комітет повністю змінювати органи та структури, створювати їм громадську альтернативу, що діятиме спершу паралельно.
Тоді настане час, коли ми можемо сказати, а ви знаєте, а у нас вже є ефективна правоохоронна структура, чи правильніше сказати, структури, існуюче міністерство можна розпустити. Там вже не залишилося ніяких причин його тримати.
Поруч із тим, на зустрічі із Єгором Соболєвим були і правоохоронці, люструвати яких так активно взялися. Начальник відділу зв'язків із громадськістю УМВС в області вважає, що охочих оновлювати міліцію громадян не так-то і багато.
Ми вже другий місяць майже оголошуємо, запрошуємо громаду, оновіть міліцію. Бажаючих змінити дуже мало.
З-поміж іншого, висловила полтавська громада і занепокоєння в тому, що на люстраційний комітет чекає доля багатьох в Україні наглядових органів.
Я пишу, звоню, тишина. Как бы есть урядовый портал, но они отдают тому же чиновнику, который с меня, грубо говоря, вымогал деньги. Понимаете? Вот как? Как быть тогда? Не будет ли такое с вашим комитетом? Вы его организуете, но опять же будет тишина.
Якщо ви погоджуєтеся з думкою, що треба і людей замінювати, і органи замінювати, тоді не може бути ніякого комітету, де там сидить 15 людей і вони там когось люструють. Так? Тоді люстраційним комітетом має бути вся країна.
Саме починати із себе радить люстраційний комітет та намагатися змінити щось на локальному рівні. По завершенні зустрічі із активістами та пресою Єгор Соболєв взяв участь ще й у народному вічі.
Діючого уряду, так?